Гості, доброго дня. Хочу представитися. Мене звуть Шевченко Тарас Михайлович. Я заступник генерального директора Національного історико-культурного заповідника Качанівка по науково-дослідній роботі. При нагоді хочу повідомити вам те, що Качанівка — це не просто, скажімо так, заповідник, це дворянська садиба 19-18 століття, на базі якої і існує Національний історико-культурний заповідник Качанівка. Тож, відповідно до ваших послуг, у Качанівці не просто рекреаційний відпочинок, тобто ви можете побачити пам'ятки 19 століття, прогулятися чудовим Качанівським парком, якому вже більше 200 років, а й, відповідно, отримати тут і екскурсійне обслуговування, є можливість залишитися на ніч, тобто можна провести тут як і день, так і ніч. Також до ваших послуг кафе на території заповідника, ну і незабутні пейзажі качанівських ставів. Тож запрошую вас відвідати наш національний заповідник, ну і отримати тут позитивні емоції.